Перш ніж розпочати допомагати лікувати тварин, ми всі розпочинаємо свій життєвий шлях, це з асистента, тобто помічник лікаря, який повинен пройти ту школу, досвід перейняти для того, щоб в подальшому перейняти щось, зрозуміти і бути дійсно лікарем, який зможе вже сам надавати допомогу. Все розпочинається асистент, це фіксація тварини. Саме фіксація відіграє роль того, як ми зможемо оглянути тварину і що в подальшому з нею робити. Ми збираємо анамнез за життя тварини, розпитуючи власника всі ті моменти, які нас цікавлять, і після чого ми вже дізнаємося ті моменти, які вже власнику не подобаються. Основне це дійсно це власник, він бачить, що не так. Чи тварина погано їсть, чи тварина кульгає, чи тварина десь постійно ховається. І потім ти вже приймаєш рішення, відповідно, яку надати лікувальну допомогу, щоб максимально допомогти цій тварині. В результаті того, що дуже багато у нас ринок має для тварин величезний вибір кормів, дуже часто люди ігнорують власники і інколи комбінують і природню їжу, тобто те, що їдять вони самі, те, що ми їмо люди, і плюс ще дають штучні корма. Як правило, дуже часто завжди закінчується або пронос, або блювота, тому що на природній корм виробляються одні ферменти у тварини, на штучний корм виробляються інші ферменти. І коли йде переїдання або комбінування ось такого, то, звичайно, одразу йде захисна реакція організму, тому що він не може ці всі білки, які надійшли, жири, білки, вуглеводи просто переварити. Йде просто захисна реакція. Бо блювота і пронос – це завжди захисна реакція організму. І коли це продовжується кілька днів, оце, звичайно, вже погано, тоді ми маємо вже максимально дати допомогу, ту, яку вже необхідно надавати. Ще є таке ділення, як у тварини одні добре переносять штучну годівлю, інші погано переносять. Так само, як одні природні годівлі, все добре, все супер. Для інших просто природня годівля заборонена.
Це якось проявляється у тварин?
Так, звичайно, це проявляється алергічними висипами, алергічними, зуд алергічний, це неправильний стул, це може бути блювота, Неправильний стул мається на увазі діарея або, наприклад, близько до того. І це говорить про те, що щось не так. І тоді на допомогу приходять дієтичні корма. Інколи, звичайно, приходиться звертатися навіть до вузькопрофільних лікарів. І люди повинні пам'ятати, що якщо це дієтичний корм, більш нічого не давати, це також ігнорується. А воно ж там йому надоїло, хочеться там того дати, того, того. Ми не забуваємо про те, що люди мають свій pH, ми їмо дещо солоніше, дещо перчоніше, тобто якась гострота. Для тварин це заборонено. На сьогоднішній день з європейськими стандартами і нормами це є заборонено. Це ніхто не проводить гласно. Але я знаю, що деякі лікарі проводять це негласно, але роблять це не тому, що там вони хочуть там заробити чи що, ні. Тому що деякі породи все одно у нас ще існує таке твердження, що, наприклад, повинні бути або купіровані вуха, або купірований хвіст, бо інколи дійсно тварині не підходить воно. Головне, щоб це робилося в наркозі, просто я знаю таких лікарів, які не то, що там поголовно, ні, вони тільки ті породи, які дійсно потребують цього, або та собака, якій дійсно воно заважає, ну воно просто видно, що воно не так.
Вона себе некомфортно почуває.
Не то, що некомфортно, собаці якось все одно, але ми коли беремо своїх улюбленців і заводимо, ми ж за них відповідаємо. Тобто в будь-якому випадку власник розуміє, що процедура дещо, скажімо так, негуманна в якійсь мірі все, але вона робиться під наркозом, як і все інше. От, і власник хоче бачити свою тварину трошки красивіше. Чомусь імплантацію, скажімо так, дівчатам, жінкам ніхто ще не заборонив, хоча ми знаємо, наскільки це часто шкідливо. От. А це просто прибрати ті моменти, які, для того, щоб була собака красива і на неї можна було дивитися. Коли ви заводите тваринку, обов'язково у вас буде схема всіх тих заходів, які потрібно зробити, щоб в подальшому тварина була захищена, комфортно себе почувала і, відповідно, комфортно і ви себе почували. Не поверталися до тих моментів, які ви не зробили і за чого це все відбулося. Що це мається на увазі? Коли тварина з'являється, ви повинні підібрати правильно годівлю, те, на що ви будете готові, знову ж таки, природні чи штучні. Ви повинні обробитися від ектопаразитів, це в нас блохи, кліщі. Через кілька днів обробляєтесь від ендопаразитів, тобто це глисна інвазія. В подальшому ви після того, як зробили ревакцинацію, ви вакцинуєтеся раз в рік і цього достатньо. При умові, що ви робите комплексну вакцинацію і не пропускаєте.